Всім привіт! Сьогодні подивимось декілька комплектів класних від харківського виробника. Деякі моделі ми вже роздивлялись, а деякі вперше прийшли. Також хочу сказати, що завтра приблизно у цей самий час вийде відео по вільним прикрасам з марказитами. Знаю, багато хто з вас очікував. Ці прикраси ви вже бачили в минулих відео, проте я об'єднала і відео буде тільки по вільним прикрасам, все можна буде придбати. Дівчат, перший комплект у нас з ось таким оксидованим листячком і цирконієм. Також серединки йдуть в позолоті. двадцятий розмір каблучки в наявності, інші можна замовити. Також цього разу прийшла підвісочка і дуже красивий браслет в цьому комплекті, дивіться. Дівчат, інші розміри також можна замовляти, також можна брати все окремо. Ціни я назву за комплект каблучка сережки, підвіска, браслет окремо. Подивіться, як красиво. Мені дуже подобається ось ця ідея зробити серединку в позолоті. Дуже цікаво виглядає. Дівчат, я помилилась, в наявності двадцятий з половиною розмір каблучки, шість дев'яносто грами вага, півтора на два і два сантиметри розмір. Сережки одинадцять дев'ятнадцять грам, англійська застібка, занижений штифт, півтора на два і два сантиметри також розмір. Вартість каблучка плюс сережки дві тисячі чотириста вісімдесят п'ять гривень шістдесят вісім доларів. Також можна і окремо брати. Підвісочка чотири дев'яносто один грам, ось таке подвійне вушко, можна жгутик додати одразу. Вартість підвіски сімсот тридцять гривень двадцять доларів. Так, і браслетик, дивіться, тридцять два з половиною грами вага, багато срібла, довжина регулюється сімнадцять-двадцять сантиметрів, дуже зручно. Можна брати на подарунок, ось такий тогл. Ось так на руці гарно виглядає. Ланочки за розміром такі самі, півтора на два і два сантиметри. І вартість браслету три тисячі вісімсот тридцять гривень сто п'ять доларів. Далі, дівчат, ось цей комплект також є один вільний в наявності, вісімнадцятий розмір каблучки, але за відчуттями краще на вісімнадцять і п'ять підійде. Браслет в оксидуванні, повністю без вставок. Такий він ажурний, і на кожен день підійде, і на якесь свято, досить легенький, зараз розкажу все. Вага каблучки шість з половиною грам, три з половиною сантиметри довжина.
Вага сережок всього сім грам, три з половиною грами на вушко, легенькі, ось така англійська застібка. один і шість на два і шість сантиметри розмір. Підвіска п'ять вісімдесят вісім грам, ось таке вушко. Розмір два з половиною на п'ять сантиметрів. Дивіться, вартість каблучка, сережки і підвіска дві тисячі двісті шістдесят п'ять гривень шістдесят два долари. Дуже класна ціна. І також можна брати окремо. Так, браслетик двадцять з половиною грами вага, вісімнадцять-двадцять один сантиметр регулюється довжина. Центральна ланочка тут така, як підвіска, і ось ці як сережка. Дівчат, ця модель маломірить трошечки, підійде на ручку десь шістнадцять-вісімнадцять з половиною сантиметрів. Вартість браслету дві тисячі сто дев'яносто гривень шістдесят доларів. Далі, дівчат, є вільний комплект, улюблений також ваш, з перламутром та штучним оніксом, двадцятий розмір каблучки, а також очікую браслетик до цього сету, можна попередньо забронювати. І інші розміри також можна замовляти. І крім комплекту, ще є пара сережок окремо. Сережки одинадцять шістдесят шість грам, ось така застібка. А також існує цей комплект, там також іде онікс, замість перламутру, здається, якийсь зелений камінець, не пам'ятаю точно що, можливо, також штучний агат, проте дуже красивий, кому цікаво, напишіть. Каблучка чотири тридцять два грами, один і вісім на один і три сантиметри розмір ось цих прямокутничків перламутрових. Довжина сережки загальна п'ять і два сантиметри. І вартість комплекту чудова, тисяча шістсот сорок п'ять гривень сорок п'ять доларів. І окремо сережки можна взяти тисячу двісті гривень тридцять три долари. Далі, дівчат, покажу вам неймовірно красивий комплектик з кристалами Сваровські. Дивіться, коли дивишся в профіль, вони наче білі. А ось так вони переливають безліччю кольорів. Переважно це рожевий, також зелений, жовтий, блакитний, ну просто під яким кутом не поглянь, усюди по-різному виглядає. Неймовірно красиво. вісімнадцятий розмір каблучки. Сережки чотири дев'яносто шість грами за вагою. Такі ось тут куби в огранюванню. Ну, в житті ще гарніше. два п'ятдесят вісім грами вага каблучки. І вартість комплекту тисяча триста п'ятдесят гривень тридцять сім доларів. Дуже раджу.
Дівчат, тепер ось такі дуже оригінальні каблучки в наявності, лише три штучки. Ось ці дві однакові, розміри сімнадцять і п'ять і вісімнадцять і п'ять є. Ось ця трошечки дрібніша в сімнадцятому розмірі. А до них я вам запропоную сережки, кульки. Зараз хвилинку, ось такі. І є ще неперевершене кольє, далі його роздивимось. Ось так виглядає модель кольє, подивіться, яка краса, на сорок вісім сантиметрів в наявності. Це, до речі, дівчата, залишки на виробництві, і вони ще по старим цінам, як я розумію. Якщо будемо замовляти, то вже ціни будуть вищими. Вага, дівчат, вісім і сім — вісім і вісім грами ось цих двох. Ось ці кульки, вони йдуть там на таких ланцюжках, вони рухомі, як бачите. Не дуже активно, проте все ж таки. Тут діаметр великих кульок один і два сантиметри, маленьких десь п'ять-шість. Вартість цих двох каблучок тисяча двісті гривень, тридцять три долари. І ця, що поменше, шість дев'яносто два грами, повторюсь, сімнадцятий розмір. Також рухомі кульки, діаметр тих, що більше один сантиметр, маленьких нуль шість. Вартість цієї каблучки дев'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять шість доларів. Подивимось одразу з сережками, вага сім шістдесят грами, верхівочка в розсипі фіанітів іде. Діаметр кульок тут півтора сантиметри. Застібка. Довжина сережки три з половиною сантиметри. І вартість тисяча сто гривень, тридцять доларів. Дівчата, кольє дуже рекомендую тим, хто взагалі таке носить. сорок вісім сантиметрів довжина, вага двадцять шість і три грами. Ось такі кульки, діаметр чотирнадцять міліметрів. І також, дівчата, на це кольє досить приємна вартість, якщо будемо замовляти, будуть дорожчими. три тисячі шістсот п'ятдесят гривень, сто доларів. Дуже красиво воно лягає на шиї. А далі, дівчата, ось такі стильні сережки Конго з синіми фіанітами. Вони такі не дрібні, вага одинадцять і три грами. З цієї сторони без камінчиків. Діаметр два з половиною сантиметри. Також такі є ще білі і чорні. Їх можна замовити, чекати, ну, тиждень приблизно. Вартість тисяча шістсот сорок п'ять гривень, сорок п'ять доларів. Дівчата, далі ось така розпаровочка, з минулого відео залишилась підвіска. Тут вставка культивована перлинка, дванадцять сорок грами вага у підвіски. Ось таке подвійне вушко. Можна дозамовити комплект, каблучку, сережки, вони там ідуть ось такі вертикальні. Ну, я думаю, ви пам'ятаєте, ось так буде виглядати і каблучка, і сережки. Можливо, хтось захоче зараз взяти підвіску і дозамовити комплект. Розмір чотири на шість з половиною сантиметрів, перлинка один сантиметр.
І вартість тисяча двадцять п'ять гривень двадцять вісім доларів. Так, і останнє, що покажу, ось таку підвісочку лаконічну з деревом, два дев'яносто п'ять грами вага. Тут є ось такі невеличкі елементи позолоти, вушко. Діаметр два і вісім сантиметри, довжина чотири сантиметри. І вартість п'ятсот вісімдесят п'ять гривень шістнадцять доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!